По часу операція встановлення одного імплантату займає приблизно двадцять-тридцять хвилин. Час загоєння, повноцінного загоєння постопераційної рани складає від семи до десяти днів після операції. Після цього терміну ми знімаємо шви, і пацієнт вже переходить в руки лікаря-ортопеда. Одночасно можна встановлювати декілька імплантатів на одну щелепу або на дві щелепи. Скільки саме, це диктується самою клінічною ситуацією пацієнта і фінальним результатом, якого ми хочемо досягти. Встановлення імплантатів абсолютно безболісно, якщо ми розмовляємо про місцеве знеболення або седацію, або загальне знеболення, немає різниці, ця процедура абсолютно безболісна для пацієнта. Термін, через який ми можемо встановити коронку на встановлений імплант, диктується типом кісткової тканини, але при наявності у пацієнта середнього, дуже гарного типу кісткової тканини, цей термін сягає трьох-чотирьох місяців. В R D clinic ми використовуємо декілька лінійок імплантатів, якими саме е, пацієнта ми будемо реабілітувати, це вирішується вже на очній консультації у лікаря-ортопеда і лікаря-хірурга, тому що для кожних імплантів є свій клінічний протокол, який можливий тільки для цієї лінійки імплантатів та е, те, що саме хоче досягти пацієнт від свого лікування. За протоколом All on four, All on six використовується у пацієнтів з відсутністю, повноцінною відсутністю зубів на верхній або нижній щелепі, або при ситуації, коли зуби, які залишились у пацієнта, неможливо запротезувати або терапевтично реабілітувати. Суть цієї операції у тому, щоб ми встановили чотири або шість імплантів на верхній або нижній щелепі у основних зонах, і через сім днів після операції пацієнт вийшов від нас з тимчасовим протезом на верхню або нижню щелепу. Після інтеграції імплантів на протязі трьох-чотирьох місяців пацієнт повертається до нас за постійним протезом, тобто на його заміну з тимчасового на постійний.